Що спільного у майстра на всі руки, музиканта рок-гурту, дівчини, що мешкає на дачі, та мешканців мегаполісу? Вони вже економлять більше, ніж ви.
Najbolj bistveno, kar je za mene osebno oziroma za vsako gospodinjstvo, je, da so zmanjšale stroške elektrike in vode.
Вже за кілька місяців я відчула реальну економію на електроенергії та гарячому водопостачанні. Він економить.
Ви так само можете значно зменшити витрати на оплаті комунальних рахунків. Як? Залишайтеся з нами, адже водонагрівач Делімано – це те рішення, на яке ви так довго чекали. Представляємо миттєвий водонагрівач від Делімано, який за декілька секунд нагріває воду до 60 градусів. Він економить ваші гроші, електроенергію, час та місце. Це ідеальне рішення для вашої оселі. Використовуйте його на кухні, у ванній, гаражі, підвалі чи майстерні. Делімано водонагрівач – це безпечний, високоякісний, елегантний, універсальний водонагрівач і кран водночас. Вже багато людей обрали водонагрівач від Делімано.
Коли я вперше побачила цей водонагрівач, я захотіла його придбати і випробувати на собі.
Ko sem jaz zagledala toto grelno pipo, sem rekla zdaj pa takoj, tole hočem imeti za rojstni dan.
Невдовзі ви зрозумієте, звідки стільки ентузіазму. Але спершу водонагрівач від Делімано випробували майстер на всі руки та бас-гітарист рок-гурту.
Smo monterji, inštalator strojne inštalacije, vse, voda, elektrika, plin, ogrevanje.
Я творча і зайнята людина і мало розуміюся на сантехніці та електриці. В мене дуже мало вільного часу, тож я його дуже ціную.
Izkušenj imam 11 do 10 let, delam od zjutraj do večera.
Спочатку Матяш спробує встановити нагрівач перед камерою.
Верхню частину кріпимо тут.
Zgornji del se namesti gor,
Приєднуємо шланг під раковиною.
namestimo vodovodno cev in pritrdimo.
Це дуже просто.
Nato pa odpremo ventil za vodo.
Відкриваємо клапан
Nato priključimo elektriko.
і підключаємо до розетки.
Odmontiranje stare pipe in montiranje nove pipe traja 10 minut.
Я зняв старий кран і встановив новий за 10 хвилин.
Матяш гадає, що впорався лише за 10 хвилин. Ми вели відлік часу. Йому знадобилося не 10 хвилин, а лише 7. А що про це думає Матіц?
Дуже просте встановлення.
Zelo enostavna montaža.
Не потрібні жодні спеціальні інструменти.
Ne rabi velikega orodja. Šravbaš, našravbaš, fertik.
Відкрутив, прикрутив і все.
Проведемо ще один тест. Тепер будемо перевіряти, як довго нагрівається вода. А в цей час Єлена розповість нам про те, що їй відомо про старі водонагрівачі.
Poznam tudi primer, ko mi je gospa povedala, da je stočila dva takale umivalnika hladne vode, preden je prišla do mlačne.
Одна моя добра знайома розповідала, що їй доводилося довго чекати, поки піде нарешті гаряча вода зі старого водонагрівача.
Zdaj bom testiral, v kolikšnem času je topla voda.
Зараз перевіримо, як швидко нагріється вода.
V natanko 6 sekund.
Всього-навсього 6 секунд.
Odpreš,
Вмикаємо кран. Він працює, іде гаряча вода.
pipa deluje, topla voda je tu, zapreš, števce ustavi.
Вимикаємо, електролічильник зупиняється.
Ось так, все дуже просто з водонагрівачем від Делімано. Ми запитали Матяжа та Матіца про матеріали, з яких виготовлено кран, про нагрівач і накип.
Tule je zlitina ene bolj trdnejše plastike, ki tudi na temperaturo zdrži.
Це різновид термопластичного полімеру, що є термостійким.
Навіть не знаю. Мабуть, витримує мінімум 80 градусів.
80 stopinj mora zdržati. To je grelec, ki je roste.
Він з нержавіючої сталі.
Tako da jaz tudi sam po sebi se vodni kamen ne nabira.
Тож моя думка, що накипу не повинно утворюватись.
Отже, накип для водонагрівача Делімано не є проблемою. Але як щодо затхлої води та бактерій, що зазвичай накопичуються у водонагрівачах?
Tudi kapacitete ne, skozi je moraš da voda not, ko se ohladi, zmrda stališče, pa izkušenj.
Ні, адже коли він охолоджується, там лише холодна вода. Певен, ризику нема. Ні.
Samo tisto ima malo starejšo hišo, ki nima možnosti, ki zbrane kakorkoli, da namesto da bojler tudi tole pipo lepo, pa ima takoj toplo vodo, pa še manj vode se porabi, a ne.
У нашому районі часто відключають гарячу воду. Але з водонагрівачем ми отримуємо гарячу воду за секунди, адже тарифи на гарячу воду постійно зростають. Нам дешевше вмикати водонагрівач. Так дешевше.
Проста установка, гаряча вода всього за кілька секунд, жодного накипу, жодних бактерій, високоякісні матеріали. Для використання вдома, у квартирі чи будинку, а також на дачі. І він чудово виглядає. Давайте послухаємо думки власників.
Prijatelji pa starši so ful tudi zainteresirani, so rekli, da bojo tudi kupili.
Мої друзі та батьки дуже зацікавилися ним. Вони сказали, що придбають його.
Cena 1 do 5.
Оцінка від 1 до 5 дуже добре.
Ви побачили процес установки та використання, почули думки справжніх власників, але не йдіть від екранів і дізнайтеся ще багато цікавого. Економте гроші, воду, місце та час. Майже кожного місяця тарифи на гарячу воду збільшуються. Скористайтеся маленькою хитрістю для зменшення витрат за гаряче водопостачання. Встановіть водонагрівач від Делімано, адже вартість холодної води і електроенергії, що споживає водонагрівач, значно менше, ніж вартість гарячої води. Замовляйте миттєвий водонагрівач від Делімано, зручну систему подачі гарячої води. Водонагрівач і кран в одному зручному приладі. Проста і швидка установка. Він допомагає вам економити воду, електрику, час, місце та гроші. Це практичне рішення, яке ми пропонуємо за надзвичайно вигідною ціною. Це справді розумна покупка. Телефонуйте за номером, що ви бачите на екрані, і замовляйте вже зараз.
Я ніколи не розуміла, чому ми стільки грошей витрачаємо на електрику.
Meni nikoli ni bilo jasno, kam gre električna energija. Elektrika je eden največjih stroškov v hiši, ne.
Це один з наших найбільших рахунків.
In ko prideš ti v hišo in prva položnica pride 100 evrov, ne, se vprašaš, od kod.
І коли ти отримуєш рахунок за електроенергію, то питаєш себе, за що?
Od kod?
Усе обладнання нове, дуже економне.
Glej, vse aparate imaš nove, šparaš kakor le lahko, in pol ugotoviš, da je tole tale velika mašinica oziroma bojler.
Тоді ти розумієш, що справа у великому бойлері. Бойлер весь час ввімкнений. Це означає, що лічильник також весь час працює.
Bojler, imaš to laufo, to pomeni, da mu tudi števec se kar naprej suši.
Бойлер споживає найбільше електрики, а також купу води.
Kar naprej se je sušil.
Це не найбільший рахунок по будинку, але все одно це значні гроші.
Nobena stvar toliko ne porabi kakor bojler. Dejansko tudi vode porabiš.
Плюс той час, що витрачається, поки вода доходить до ванної.
Sicer ni najdražji strošek v hiši, ne, ampak je pa.
По дорозі вона охолоджується.
Звучить знайомо, а ось історія Аніци та Едварда, у яких довгий час не було гарячої води у квартирі.
Ja, skozi se je bilo treba umivati z mrzlo vodo.
Так, мені доводилося митися холодною водою.
Sva pa hotela kupiti, nabaviti bojler, predrag, da nam ga dali gor, a ne.
І ми хотіли придбати бойлер, але він був для нас дорогим. А ще й плата за встановлення.
1600
Навіть якщо скласти наші пенсії, нам би не вистачило. І це, знаєте, дуже дорого за теплу воду вранці. На щастя, ми побачили вашу рекламу по телевізору. Я сказала, це нам треба. І чоловік мене підтримав. І я негайно подзвонила.
Зручна система подачі гарячої води, що економить гроші, час, електроенергію та воду. А також місце, адже це високоякісний водонагрівач та елегантний кран водночас. Водонагрівач Делімано неймовірно швидко нагріває воду до 60 градусів.
Тепла вода за секунди – це плюс. Ми суттєво економимо. Наші комунальні витрати зменшились.
Адже водонагрівач Делімано подає гарячу воду миттєво, тож вам не доводиться чекати. А завдяки тому, що тепла вода не зберігається тривалий час, це ще й дуже гігієнічно.
Мій бойлер далеко від крана. У мене великий, на 80 літрів. Тож проходить досить багато води перед тим, як піде тепла. Справа в тому, що цими 3 літрами води я б уже міг помити руки.
Він економить електрику та воду. Це справді важливо. І у ванні значно більше місця.
Він економить місце. У маленькій ванні, як у мене, бойлер займає занадто багато місця. Занадто багато.
Тож це розумне та економне рішення проблеми гарячої води завдяки одному практичному приладу. А завдяки його елегантному дизайну він підходить для будь-якої раковини.
Він сам по собі красивий, дизайн який, дивіться, приємний колір. Я дуже щасливий, дуже задоволений, мені подобається.
Коли він з'явився у нас, я сказала Едварду, це справді гарний кран. Завдяки сучасному дизайну він вписується в інтер'єр будь-якої кухні. Якщо у вас є хоча б біла плитка, або якщо навіть немає білої плитки, то є білі тарілки. Дивіться.
Стильний кран-водонагрівач можна встановити будь-де.
Його можна використовувати у трейлерах, на дачах, у квартирах.
З водонагрівачем Делімано чоловіки зможуть змити бруд просто у себе в гаражі. Наприклад, мій чоловік саме так і робить. Тепер він з усмішкою і чистими руками повертається додому. Завдяки Делімано моя ванна тепер чиста.
Просто супер. А ціна справді більш ніж приваблива. Це щира правда. Перевірено на собі. Супер. Ціна дуже вигідна. Інші змішувачі коштують вдвічі, втричі дорожче, ніж водонагрівач Делімано. Коли я вперше побачив ціну, я подумав, що це неможливо. Адекватна ціна. Ви справді отримуєте багато за такі гроші. Я гадав, що він має коштувати значно дорожче. Якісний італійський змішувач, нормальний, буде коштувати значно дорожче, ніж водонагрівач Делімано. І при цьому, якщо вам раптово відключать гарячу воду, він не нагріє її вам, як Делімано.
Це справді вигідна покупка. Він віддячує мені щомісяця.
Я дуже задоволена.
Майже кожного місяця тарифи на гарячу воду збільшуються. Скористайтеся маленькою хитрістю для зменшення витрат за гаряче водопостачання. Встановіть водонагрівач від Делімано, адже вартість холодної води і електроенергії, що споживає водонагрівач, значно менше, ніж вартість гарячої води. Замовляйте миттєвий водонагрівач від Делімано, зручну систему подачі гарячої води. Водонагрівач і кран в одному зручному приладі. Проста і швидка установка. Він допомагає вам економити воду, електрику, час, місце та гроші. Це практичне рішення, яке ми пропонуємо за надзвичайно вигідною ціною. Це справді розумна покупка. Телефонуйте за номером, що ви бачите на екрані, і замовляйте вже зараз. Що спільного у майстра на всі руки, музиканта рок-гурту, дівчини, що мешкає на дачі, та мешканців мегаполісу? Вони вже економлять більше, ніж ви.
Вже за кілька місяців я відчула реальну економію на електроенергії та гарячому водопостачанні. Він економить.
Ви так само можете значно зменшити витрати на оплаті комунальних рахунків. Як? Залишайтеся з нами, адже водонагрівач Делімано – це те рішення, на яке ви так довго чекали. Представляємо миттєвий водонагрівач від Делімано, який за декілька секунд нагріває воду до 60 градусів. Він економить ваші гроші, електроенергію, час та місце. Це ідеальне рішення для вашої оселі. Використовуйте його на кухні, у ванній, гаражі, підвалі чи майстерні. Делімано водонагрівач – це безпечний, високоякісний, елегантний, універсальний водонагрівач і кран водночас. Вже багато людей обрали водонагрівач від Делімано. Невдовзі ви зрозумієте, звідки стільки ентузіазму. Але спершу водонагрівач від Делімано випробували майстер на всі руки та бас-гітарист рок-гурту.
Я творча і зайнята людина і мало розуміюся на сантехніці та електриці. В мене дуже мало вільного часу, тож я його дуже ціную.
Спочатку Матяш спробує встановити нагрівач перед камерою.
Верхню частину кріпимо тут. Приєднуємо шланг під раковиною. Це дуже просто. І підключаємо до розетки. Я зняв старий кран і встановив новий за 10 хвилин.
Матяш гадає, що впорався лише за 10 хвилин. Ми вели відлік часу. Йому знадобилося не 10 хвилин, а лише 7. А що про це думає Матіц?
Дуже просте встановлення. Не потрібні жодні спеціальні інструменти. Відкрутив, прикрутив і все.
Проведемо ще один тест. Тепер будемо перевіряти, як довго нагрівається вода. А в цей час Єлена розповість нам про те, що їй відомо про старі водонагрівачі.
Одна моя добра знайома розповідала, що їй доводилося довго чекати, поки піде нарешті гаряча вода зі старого водонагрівача.
Зараз перевіримо, як швидко нагріється вода.
Всього-навсього 6 секунд.
Вмикаємо кран. Він працює, іде гаряча вода. Вимикаємо, електролічильник зупиняється.
Ось так, все дуже просто з водонагрівачем від Делімано. Ми запитали Матяжа та Матіца про матеріали, з яких виготовлено кран, про нагрівач і накип.
Це різновид термопластичного полімеру, що є термостійким. Навіть не знаю, мабуть, витримує мінімум 80 градусів. Він з нержавіючої сталі. Тож моя думка, що накипу не повинно утворюватись.
Отже, накип для водонагрівача Делімано не є проблемою. Але як щодо затхлої води та бактерій, що зазвичай накопичуються у водонагрівачах?
Ні, адже коли він охолоджується, там лише холодна вода. Певен, ризику нема. Ні.
У нашому районі часто відключають гарячу воду. Але з водонагрівачем ми отримуємо гарячу воду за секунди, адже тарифи на гарячу воду постійно зростають. Нам дешевше вмикати водонагрівач. Так дешевше.
Проста установка, гаряча вода всього за кілька секунд, жодного накипу, жодних бактерій, високоякісні матеріали. Для використання вдома, у квартирі чи будинку, а також на дачі. І він чудово виглядає. Давайте послухаємо думки власників.
Мої друзі та батьки дуже зацікавилися ним. Вони сказали, що придбають його. Оцінка від 1 до 5 – дуже добре.
Ви побачили процес установки та використання, почули думки справжніх власників, але не йдіть від екранів і дізнайтеся ще багато цікавого. Економте гроші, воду, місце та час. Майже кожного місяця тарифи на гарячу воду збільшуються. Скористайтеся маленькою хитрістю для зменшення витрат за гаряче водопостачання. Встановіть водонагрівач від Делімано, адже вартість холодної води і електроенергії, що споживає водонагрівач, значно менше, ніж вартість гарячої води. Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини. Замовляйте миттєвий водонагрівач від Делімано, зручну систему подачі гарячої води. Водонагрівач і кран в одному зручному приладі. Проста і швидка установка. Він допомагає вам економити воду, електрику, час, місце та гроші. Це практичне рішення, яке ми пропонуємо за надзвичайно вигідною ціною. Це справді розумна покупка. Телефонуйте за номером, що ви бачите на екрані, і замовляйте вже зараз. Водонагрівач Делімано неймовірно швидко нагріває воду до 60 градусів.